Минув іще дві тисячі двадцять третій рік. І цей рік пролетів не так, як попередні. Війна принесла стільки горя і біди, і ці криваві шрами не пройдуть безслідно. Без перебільшення, пролито ріки крові і море сліз, а може й океан. Увесь народ в однім безмежнім горі, яке людська жорстокість принесла. Загинув хтось, а хтось утратив ближніх, лишився хтось без хати, без сім'ї, хтось змушений лишити батьківщину, шукати долю десь на чужині. А найстрашніше тим, хто там на фронті, відірваний від звичного життя, тримає повсякчасну оборону. А дома матір, жінка чи дитя. Не зможемо вже жити, як раніше. Зостався мир у мріях і у снах. А хто ще каже, далі буде гірше. Що принесе наступна нам весна? Війна, війна, яке страшне це слово. Дай Боже, щоб не знати нам його. Тож перед Богом схилимося знову, бо лиш у ньому радість, мир, тепло.